Номер п'ятсот шість, Breezy Basix два, ціна чотири тисячі сімсот. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння сорок п'ять, загальна ширина від обода до обода шістдесят п'ять, глибина сидіння регулюється сорок один сорок шість сантиметрів, висота спинки сорок чотири, від сидіння до підлоги відстань сорок п'ятдесят сантиметрів, важить всього лише шістнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, в робочому стані, все працює. Є зауваження по зовнішньому вигляду, царапини, бум-бум-бум. Ну і буду зараз показувати все більш детально. Підніжки складаються, відхиляються, оп, знімаються, регулюються вони по довжині. Так, зараз, секундочку. Оп. По довжині регулюються, ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи, ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, підшипники в нормі. Це в нас металічні вилки, є можливість регулювання висоти коліс, що дає змогу поміняти кут нахилу сидіння. Передні колеса литі, доволі таки непоганий протектор. Місцями є, звичайно, що він вже стертий, але загалом доволі непоганий рівень. Ем, до речі, такими широкими колесами буде зручно їздити по якомусь відносному бездоріжжю. Принаймні, ямки на ньому буде з такими колесами набагато комфортніше проїжджати. Задні колеса також литі, двадцять четверті. Треба відтерти а, ганчіркою якоюсь, тому що, бачите, трішки брудні є в нас, але протектор хороший. Е, є в нас царапини на ободах по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. А, так, це у нас тут треба також оп, закріпити. Блокування коліс працює, така велика зручна ручка. Є, можна регулювати по, по затиску, ззаді це робиться. І плюс можна отако складати ручку, компактніше буде. З другої сторони така сама ситуація. Муфта працює, є, а, є царапини, хороший рівень протектора, блокування, все ок. Можна додати, щоб воно більше, щоб не не проїжджало. Це доволі таки без проблем робиться позаді. Ось тут. Далі. Сидіння. Сидіння чорне, не вигорівше. Спинка також. Але покажу вам нюанси. Дивіться. Так, ніби все ок, але в дійсності тут, бачите, тут є така от невеличка така от тут, тут дірочка. І тут, ну це не дірка, просто така якась, ну, потертість. Але воно у вас весь час буде ось так, ви цього навіть не будете бачити. Е, знімається сидіння, воно, до речі, м'яке, знизу такі, типу, як брезент. Е, ось ці заглушки раз-раз, знімаємо, акуратно витягуємо. Спинку так само. Спинка тут от є, бачите, тут навіть невеличка, таке воно, типу, як надірване, але не критично. А тут відкручуємо, знімаємо спинку і в стиралочку. Далі, підлокітники чорні, місцями десь є якісь, якщо бути чесним, десь воно як, може трохи десь як вигорівші, ну не ідеально чорні. Боковушки все ціле, тільки що отут є, оце от бачите, підклеював. Воно якби в цю сторону воно все тримається, тут тому що в основному у вас буде навантаження от сюди, якщо ви будете бити, то тут воно все тримає. З цієї сторони все ок. Відхиляються підлокітники. Плюс вони, ви бачите, можна регулювати по глибині. Спинка, до речі, буде дуже зручна за рахунок того, що вона м'яка і регулюється по натягу. Бачите, ці ремінці відпускаємо або затягуємо, в залежності від того, як кому зручно сидіти, щоб яка була спинка. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Це в нас регулюємо відстань між передніми і задніми колесами. Тут, на цій ланці, регулюється глибина сидіння. О, такс. Ну і в принципі, в принципі, усе. Доволі непоганий візок, він легесенький, є і зауваження, але і це ціна не, не всі гроші світу. Плюс, я думаю, він прослужить таки довше, ніж е, новий китайський візок. От дивіться, оцей у нас з шістнадцятого року. Тут є дата, шістнадцятий рік. І я думаю, він ще досить довгий час ще прослужить. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.